Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Діана. Сьогодні хочу вам показати дуже простий спосіб, як почистити гранату. Раніше я весь час його розрізала, ось так робила і вибирала звідти насінинки, ті, що їдяться. Але я вам покажу спосіб, я вже ним давно користуюся. Дуже просто і легко. Так, менше говоріння, приступаємо до діла. Спочатку я розрізаю таку верхушку, бачите, оце знімаю. Ось так надрізала і оце знімаю. О, гранат у мене попався червоний. Так, оце верхушки я познімала. Так, тепер дивіться, бачите, ось тут є ось такі розподіли, бачите, такі маленькі, я вам зараз покажу. Ось тут, ну тут можна трохи надрізати, то буде більше видно. Ось. По ось цих треба розрізати ножиком. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Ось так надрізаю. Ось так. І так всі по кругу так надрізаю. Гранат попався дуже спілий, прям сік уже тече. Так, по цих надрізаємо. Небагато, тільки трохи. Ось, і тепер прям руками ось так. Ось. Ось. Дивіться, все дуже просто розподіляється. О, і оце забирається. Все, граната почистена за 1,5 хвилини. Ось так, все дуже просто. І тепер зручно куштувати, вибирати звідти насінинки. Ось, користуйтеся. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей! Чекаю вас на своєму каналі.